Українська армія вже майже 10 років воює з найпідступнішим ворогом – Росією. Наші військові ціною власного життя виривають з лап окупантів клаптик за клаптиком рідної землі. Один з таких є військовий з позивним «Росомаха». Юрій був нашим колегою та працював на телеканалі «Еспресо Біла Церква» на посаді адміністратора знімальної групи. Нині служить у 71-й десантно-штурмовій бригаді. Доєднався до її лав у 2022-му. Та своє життя Юрій вже давно пов'язав з військовою справою. Пройшов строкову службу, а потім у 14-му став учасником АТО ООС.
Мене не призвали, призвали мого друга, так як ми з ним служили разом срочну службу. І я прийшов в військкомат і попросився теж, щоб теж мене взяли з ним разом. Вийшло так, що я попав в розвідку, а він в рембат. А потім Гранітне, Іловайськ, Ольгінка, Авдіївка. На 2014 рік всі думали, що це буде на тиждень-два, ну максимум місяць. Ніхто не думав, що воно затягнеться настільки. І всі були тоді на ентузіазмі, всі на патріотизм, всі такі патріоти були. А вийшло воно далеко за рамки. Ну, спочатку все казалось так іграшками, але коли вже почались дійсно бойові дії, втрати перші, то все було дуже страшно. Ну, і це було не соромно, те, що там страх. Ну, перші втрати були дуже болісні.
У далекому 14-му ані ми, ані ворог не був достатньо готовий, згадує Росомаха. Але з тією кількістю людей і морально застарілою зброєю ми все ж таки зробили колосальний вклад у стриманні загарбників. На той час йому було 22 роки, і він не знав, наскільки серйозною може бути ця війна.
Дивились спочатку, як приїжджають 95-та десантно-штурмова бригада. Вони там нам розказували, ми ж, звісно, не вірили там, та все буде круто, ми ж там круті бійці. А коли перший виїзд стався, почули вистріли по нам, ну, спочатку <laughs> всі розбіглися, а потім зібрались уже, ну, зрозуміли, що для чого ми сюди прийшли.
У 2017-му після важкого поранення військовий залишив лави ЗСУ, отримавши інвалідність. А вже з початку повномасштабного вторгнення у червні його знову призвали до армії. Стверджує, здогадувався, що буде велика війна, тож заздалегідь готувався. 23 лютого йому подзвонили побратими та порадили вивезти родину подалі. Згадує, тоді в АТО українці воювали зброєю радянського типу, а ракет і авіації взагалі не було. Нині ж оснащення захисників більш сучасне та підлаштоване під натівські стандарти. Подібна ситуація із підготовкою бійців. Однак не варто забувати, що й ворог теж готувався до наступу довгий час.
Більше людей підготовлені професійно.
Ну, і через те, що нам партнери по НАТО допомагають, там Британія, Польща. Ми їздимо все время на повищення кваліфікації. Різні курси проходимо по медицині, по тактиці. Ну, це все багато що значить.
Нині Юрій обороняє Україну та має два поранення, а кількість контузій вже навіть не може злічити. Повертаючись у відносно мирні міста, наголошує, люди забувають, що йде війна. І дуже бракує того ентузіазму та патріотизму, що був на початку. Але воюючи на нулі, щоразу згадує рідну домівку, кохану та батьків, які його з нетерпінням чекають з омріяною перемогою. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.